після допоміжних репродуктивних технологій, чи інші вони. Під таким гаслом у Києві відбулася перша міжнародна конференція, організована медичним центром Атоніс. Ідея возникла давно, з 2010 року, коли в Україні проходив форум Європейської асоціації. Наші колеги виступили з тим, що діти після репродуктивних технологій не такі. Виступили і не змогли це пояснити. Поэтому с тех пор у меня возникла идея о том, чтобы провести такую междисциплинарную конференцию, посадить за стол переговоров эмбриологов, педиатров, врачей-кушеров, репродуктологов, и чтобы каждый из них высказал свое мнение. Допоміжні репродуктивні технології – це методики лікування безпліття. Маніпуляції з відповідними клітинами здійснюються в умовах інвітро, тобто в пробірці, і застосовуються, коли настання вагітності в природний спосіб неможливе. Сам процес тривалий і складається з кількох етапів. Нам обращається пара, і після всіх обслідувань, які вони проходять з проблемою зачаття, ми визначаємо, що їм показано проведення вспомагательних репродуктивних технологій. Після цього вони проходять комплекс обслідувань необхідних, для того, чтобы пройти эту процедуру, чаще всего проходится стимуляция овуляции, мультиавуляции, то есть мы получаем большое количество клеток. После этого проводим процедуру забора этих клеток и передаем клетки эмбриологам. После того, как они получают эмбриончики, культивируются в Эмбриолаборатории чаще всего до пятых суток, и потом происходит перенос эмбриона в полость матки женщины. Дальше мы 12 дней мы ждем положительного теста. На репродуктивні можливості людського організму впливає низка факторів деякі можна змінювати самостійно. Фізична культура, здорова їжа, відмова від паління значно підвищують показники до екозапліднення. Загалом у світі зареєстровано вже 5 мільйонів осіб, народжених в такий спосіб. Конференція, яку ми сьогодні проводимо совместно з зарубіжними партнерами, якраз касається прежде всього питання безпеки. Тобто вже прозвучало кілька докладів, в котрих би зложені очі такие э, массивные статистические данные, которые фактически выводят на один уровень детей, которые рождены после естественного зачатия, и детей, которые рождены после вспомогательных репродуктивных технологий, чаще всего все-таки это экстракорпоральное благотворение. Этот вопрос, конечно же, интересует прежде всего пары, которые страдают бесплодием. И в принципе ответ э, на данный момент он звучит именно так, причем это статистически достоверно в Україні перша дитина з пробірки народилася 1991 року у Харкові, і то був справжній прорив вітчизняної медицини. Наразі ж штучне запліднення звична справа, а репродуктивні технології в Україні відповідають високим світовим стандартам. Вопрос вваження труда. Это все-таки более трудоемкие беременности, довести их, так сказать, до победного позитивного результата. Это более сложные роды, как ни крути, так как оно уже так вот сложно начинается, оно сложно идет. Но по конечному результату получается все как по у всех. Сьогодні один з лідерів у використанні технологій штучного запліднення Ізраїль у цій країні. Система розвитку репродуктивних технологій збирається на всебічну державну підтримку. Отриманими навичками і знаннями вчені охоче діляться з колегами. We and сьогоднішній захід надзвичайно важливий для української медичної сфери. Ми раді тут бути і ділитися з колегами-знаннями. У наш час відсоток дітей від штучного запліднення стрімко зростає. Ми займаємося дослідження. Ідженнями питання розвитку і безпеки цієї технології ще з кінця 70-х. ведемо реєстр захворюваності. Відслідковуємо ризики. Опираючись на статистику, можу впевнено сказати: загроз для організму. Така методика не несело згайлі концерне. Конференція була розділена на тематичні категорії. Після лекційних частин присутні могли поспілкуватися з виступаючими, а кожен учасник заходу отримав спеціальний сертифікат. Я вважаю, що наше медицинське сообщество професіональне має критичну необхідність в тому, щоб доктора розуміли, що відбувається в процесі ВРТ. какие есть особенности в наблюдении беременности после вРТ э, родов, после вРТ и в чем состояние здоровья может отличаться или не может отличаться К сожалению даже в среде медицинских профессионалов бытует очень много мифов, которые э, коллеги к сожалению рассказывают пациентам. Это далеко не всегда соответствует действительности. И мне кажется что очень важно, что сегодняшнее мероприятие является международным. Мне лично очень радостно и информативно, что коллеги приехали из Израиля. Сегодняшняя конференция очень информативна для моих коллег, для меня на уровне междисциплинарном и международном, учитывая, что Украина успешно выполняет вспомогательные и репродуктивные технологии уже и на международном уровне. Наши коллеги, международный туризм к нам очень обращается. Много пациенток стран Евросоюза, равно как и наши украинские пациентки, выезжают за пределы. і ми можемо ділитися досвідом. Тому у нас дома очень важно доносити носіть врачам, репродуктологам, генетикам, гінекологам, педіатрам і неонатологам, саме позиції фундаментальні. Перша міжнародна конференція діти після допоміжних репродуктивних технологій чи інші вони стала доволі результативною, адже надала нові прогресивні орієнтири у такій важливій справі, як сприяння народжуваності в Україні.